Эра безкоштовного зняття готівки в банкоматах закінчується. Ви, мабуть, вже читали голосні цитати про те, як погані-погані великі системні банки з великими мережами банкоматів притискають маленькі банки, пролобіювали підвищення комісії у міжнародних платіжних системах. Ну і взагалі, що ніякої тепер безкоштовної готівки з банкоматів не буде. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І давайте спробуємо розібратися, що тут правда, що неправда і як вийти з цієї ситуації. Перш за все, усі мають розуміти, що ця ситуація виросла не просто так з пустого місця. Коли почалася війна, інкасація, поповнення банкоматів, повернення проблемних купюр, повернення забутих карток і так далі, все стало дуже-дуже дорого. І якби зняття готівки в банкоматі не було через обмеження, через складну ситуацію такою системно необхідною функцією, то ці тарифи мали б зрости набагато-набагато раніше. Але таку проблему з обслуговування великої мережі банкоматів мають далеко не усі банки. Всі розуміють, напевно, різницю в масштабах банкоматної мережі, наприклад, Універсал банку та Привату чи Ощаду. І тоді стає досить розумним кроком, що банки, які мають ці високі видатки, мають ці великі мережі філіалів та банкоматів, намагаються свої підвищені видатки якось компенсувати. І, звісно, вони тоді лобіюють вирішення цього питання. Те, як банки між собою розраховуються, коли я емітент картки, так, я банк, який видав картку, людина пішла у банкомат іншого банку, там зняла готівку, ми маємо між собою якось розрахуватися. І ці тарифи встановлюються в першу чергу міжнародними платіжними системами, ну як Visa, MasterCard тощо. От це і сталося з першого вересня. Ми очікуємо підвищення цих тарифів на зняття, бо міжнародні платіжні системи їх також врешті-решт підвищили. Головними бенефіціарами цього, звісно, будуть великі системні банки з розгалуженою мережею офлайнових філій, з розгалуженою мережею банкоматів. Перш за все, ми тут думаємо, звісно, про Приват та Ощад. А от ті компанії, які найбільше програли від такої зміни, це, звісно, банки, які були максимально мобільними, так звані необанки, ну і перш за все, звісно, Монобанк. І тут вже співзасновник Монобанку Олег Гороховський публічно розказав про те, що з першого вересня будуть підіймати тариф. До цього зняття в банкоматі коштувало для більшості клієнтів Пів відсотка, а тепер це буде нуль кома дев'ять відсотка. А також ми маємо підвищений ризик, що на такі самі міри будуть вимушені піти інші банки, які так само не мають такої розгалуженої мережі. І це, мабуть, і була погана новина. Але я вам обіцяв і одну добру. І добра новина в тому, що є рішення, яке дозволить вам і в подальшому знімати готівку безкоштовно. Для мене це операція, якою я користуюся досить часто, тому я шукав банк, де я зможу отримати картку, де для мене зняття не буде проблемою. Які у мене є вимоги до банківської картки, яка могла би вирішити цю проблему? Вимога перша, вона має бути безкоштовною. Вимога друга, я хочу, щоб зняття готівки в банкоматі було безкоштовним. Вимога третя, я хочу, щоб зарахування на цю картку було безкоштовним. І вимога четверта, я хочу, щоб якщо я гроші все-таки не зніму, щоб я не повинен був сидіти в безготівковій гривні, щоб я міг перевести цю гривню далі на інші мої особисті картки, щоб це також було безкоштовним. Особливо це важливо для мене, бо я сам є ФОПом, і, звісно, у мене часто виникає історія, коли мені за щось заплатили мої контрагенти, і я хочу ці гроші так само перекинути на цю ідеальну для мене картку. І банк, який міг задовольнити всі ці мої потреби, був перший український міжнародний банк, або в народі просто ПУМБ. І там я обслуговуюсь і як ФОП, і як фізична особа. І карта, яка дозволяє мені безкоштовно знімати готівку в банкоматі, яка дозволяє мені безкоштовно пересилати безготівкову гривню на картки інших банків і вирішує проблему цих високих банкоматних комісій, ця програма зветься «всеКАРТА». Якщо ви не плануєте занадто часто знімати готівку в банкоматах, то це ідеальна карта на зараз для кожного українця. Чому я кажу про кількість операцій зняття готівки? Бо лише перші дві повністю безкоштовні. Для мене персонально це було замало, тому я проапгрейдив карту, я долучився до програми Persona. Це така м- програма віп-обслуговування, в принципі, від ПУМБ, і тоді кількість безкоштовних операцій зняття готівки не обмежена. І тоді ситуація стає дуже прикольною. У вас є, наприклад, ваш улюблений монобанк для повсякденних операцій, але замість того, щоб знімати готівку в банкоматах будь-яких банків в Україні за нуль кома дев'ять відсотка, ви можете просто безкоштовно відправити гривню на всеКарту в ПУМБ і зняти її там безкоштовно. Або інший сценарій, який я використовую, коли у мене заходять гроші на мій рахунок ФОП, так само в ПУМБ, я маю десять безкоштовних транзакцій, можу розкидати гроші на свої персональні рахунки, на свої персональні картки в межах України. І таким чином я уникаю двох проблем. По-перше, це проблем комісії за зняття готівки. По-друге, ви всі знаєте, зараз є ліміти на зняття готівки сто тисяч гривень на день, і набагато простіше розкидати безготівку на два-три банки. Якщо вам треба багато знімати, то потім е, знімаєте по сто тисяч гривень на кожен банк по вашому стандартному ліміту. Щодо плюшечок та фішечок саме персонального обслуговування я поки що нічого сказати не можу, бо просто ще цим не користувався досить активно. Але як працює додаток, як працюють перекази, як реагують менеджери та як вирішуються питання, в цілому виглядає для мене ок. Єдиний важливий ліміт, з яким я стикнувся і який додав мені трохи сивини у волосся, це ліміти на поповнення. Без е, супроводжуючої документації ви можете поповнитись на чотириста тисяч гривень на місяць. Тобто, якщо, якщо ви собі, наприклад, скидаєте з монобанку, чи з іншого банку, чи в касі поповнюєтеся, то маєте зважати на цей ліміт. Перекази або поповнення в касі, які цю суму перевищують, там банк буде вимагати від вас документацію. Оскільки я не резидент, то для мене це трохи складніше. Показую німецькі декларації, як я ввіз гроші, їх задекларував на митниці і так далі. І так далі. Тобто для мене це ускладнено, але для кожного з вас це буде досить проста історія. Якщо ви хочете поповнювати на великі суми, більш ніж там на десять тисяч доларів на місяць, то маєте показати декларацію за минулий період. Також важлива історія, яку треба розуміти, банки будуть реагувати на цю зміну в ринку, і багато банків також підвищать ці комісії. І я можу собі уявити, що і ПУМБ якось перегляне свою тарифну сітку і щось буде змінюватись. Тому я рекомендую не бігти там за якимись преміальними картками, які там е, коштують всі гроші світу, а відкривати найпростіші безкоштовні картки всеКАРТА. Також важливо зазначити, ці картки вони можуть бути як іменними, коли ви там чекаєте, поки їх вам зроблять, і потім за ними треба приходити забирати. Але так само вони є і миттєві, і зараз немає якихось складнощів з цими картками. Також, чим я особисто користуюся, бо я не дуже полюбляю носити з собою пластик, це в додатку ПУМБ Онлайн я зразу додаю цю карту до Apple Pay і потім ношу її просто в телефоні, плачу просто телефоном або там Apple Watch, хто полюбляє годинники Apple. І це також дуже класно працює з Google, з Android, з Samsung і так далі. А тепер ще дві вишенки на торті. Одна стигла і солодка, а друга, ну, така трохи підгуляла. Перше, що мені супер подобається, простота відкриття і подарунки, які зараз ПУМБ робить. Якщо ви переходите за посиланням, відкриваєте картку, ви отримуєте п'ятдесят гривень в подарунок при відкритті, і я отримую п'ятдесят гривень в подарунок за те, що картку вам порекомендував. Тобто класний він-він, ще для вас невеличкий стартовий приємний бонус. А от єдина штука, яка мені поки що з ПУМБом не дуже подобається, це те, що якщо ви хочете доручити третій особі, вашим а, родичам, батькам, сестрі, куму, брату, свату і так далі, робити якісь операції з вашим рахунком, а зараз ми розуміємо, що це така досить часто потрібна операція, вони все роблять тільки за нотаріальною довіреністю. Тобто ви не можете просто е, прийти до філії банку, сказати, ось це моя донька і вона може знімати, або там, наприклад, видати е, таку довіреність, щоб вона там щось могла робити, коли ви за кордоном, чи м, поки ви е, десь поза містом і так далі, і так далі. Ну, я розумію, що для багатьох сімей це зараз актуальна історія, але тут менеджери не дуже, е, не дуже хочуть погоджувати якісь банківські довіреності, вони потребують нотаріальної. А це все-таки бюрократія, це більше часу, більше коштів, і ці нотаріальні довіреності, вони короткострокові, їх там часто треба подовжувати. Якщо у вас такий специфічний сценарій, де ви розумієте, що всередині родини треба не просто там картку передати і пін-код сказати, щоб зняли в банкоматі, а там якось більш офіційно там знімати в касі, класти гроші і так далі, і так далі, ну тут просто буде трохи бюрократичніше. Але на фоні всіх переваг картки це, я думаю, досить така е, незначна історія. Тож, друзі, ера дуже дешевих та безкоштовних операцій зняття готівки в банкоматах, вона, здається, підходить до свого завершення для маленьких банків, і потрібно шукати якісь рішення, щоб ці зростаючі тарифи Монобанку та інших банків, щоб це якось компенсувати. Для себе я таке рішення знайшов, поки що їм задоволений. Для тих, у кого там великі грошові потоки, має сенс придивитися і до персони, і до рішень інших банків. Це вже інший, інший клас рішення. Але якщо у вас є потреба просто е, кілька разів на місяць максимально дешево, просто, класно, дигітально і з дуже простим відкриттям мати картку для таких операцій, то ПУМБ може рекомендувати як клієнт абсолютно відверто. Ну і якщо ви зі мною погоджуєтеся, що продукт класний І його треба спробувати. Використайте посилання в описі під цим відео, вам буде маленький подаруночок і мені буде маленький подаруночок. Ну і звісно, лайк, якщо ця тема вам цікава, пишіть в коментарях, чи потрібно робити більше контенту про це. А там вже підписочка, щоб нічого не пропускати, дзвоник, в коментарях щось розумне напишіть, долучайтеся до формування нашого контент-плану. Па-па!